Шановні володарі тракторів МТЗ, до вашої уваги пропоную вам відео по зовсім новій моделі глушника на МТЗ 82 моделі без турбованого двигуна. Оце він зроблений ось так. Я вже десь неділі півтори чи дві декільком людям дзвонили мені, я пообіцяв, що я зроблю і покажу їх у відео, щоб вони подивилися і тоді приймали рішення. Значить, оце такий глушник. Дивіться. Значить, оце наша базова модель глушника. Іде, це той глушник, який ми багато років виробляємо. Гофра, магістральна труба, посадка. І ось тут цей глушник, тобто теж посадка, але і можна на нього ставити як оцей глушник. Цей глушник іде він це з наповнювачем, іде до цієї магістральної труби, але його можна поставити і сюди. А цей глушник можна комплектувати обикновенною трубою газовідводом туди, тобто чисто 60-й діаметр труби йде до кінця без глушника. Кому подобається з глушником, можна і так комплектувати. От. Значить, цей глушник зроблений виключно для 82-ї моделі. Він зроблений по принципу зустрічних потоків, гасіння вихлопних газів, які йдуть друг на зустріч друг другу. Хто із людей розуміє, про що йдеться, вони питань задавати не будуть, а хто не дуже розуміє, ну, то, в принципі, теж не біда. Головне, щоб ви були в курсі, що цей глушник більш ефективний за штатний заводський глушник в рази. От. За ціну його не питайте, будь ласка, на YouTube каналі. Я нічого казати не буду. Це YouTube канал, це не OLX, і там за гроші ніхто нічого не говорить. І от, щоб ви просто в курсі діла були, що зроблений він дуже гарно, надзвичайно ефективна конструкція. Працює дуже тихенько. Я їх зробив два таких глушника. Причому зробив його по просьбі замовника, який живе в Чернівецькій області. Той глушник вже поїхав до хазяїна. Чекатиму від нього відеозвіт. Як приїде, то я його зразу виставлю на YouTube каналі. А цей другий глушник, він ще поки не хазяйський, то я його вирішив виставити ще оце Тут є оці букви циферії, що не знаю ще, куди їх тут причепити, ще не придумав, але ну, щось таке придумаю. От така собі, будемо казати, конструкція. Вона важча, самі розумієте, важча за ту, яку ми робили раніше. От. Але вона дуже ефективна, дуже ефективна. Так, щоб просто мали на увазі, що це глушник, може, він когось зацікавить, а когось і ні. Ну, значить, в принципі, зробив те, що хотів зробити, і зробив. Так, от такі справи. Так що дивіться, шановні, кому сподобається, дзвоніть, будемо балакати. Всього вам найкращого.